Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому черговому занятті. Подивіться, я сьогодні не одна. До мене на гостини прийшов хто? Так, це зайчик. І звуть його Зайчик-Зай. А коли до нас приходять гості, ми що маємо зробити? Так, ми маємо їх чимось пригостити. А чим же нам пригостити зайчика? Зай, а що ти любиш їсти? Привіт, малята! Я дуже радий бачити вас. Я люблю їсти моркву. Ось таку. А ще я люблю їсти капусту. Ось таку. Люблю я їсти буряк та різні інші овочі. Але у нас їх тут немає. Де нам узяти овочі? Спитаємо у робота, де нам взяти овочі? Овочі ростуть на городі. Дякуємо. Ходімо на город. Хоча що таке город? Роботи, що таке город? Город – це ділянка землі, де ростуть овочі. Дякуємо. Рушаймо на город, де наберемо зайчикові овочів. А в мене для вас є загадки про овочі. А якщо відгадаєте, овоч з'явиться перед нами. Готові? Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду, хочу в борщики з городу. Що це, малята? Так, це буряк, молодці. Наступна загадка. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Що ж це, малята, таке? Здогадалися, це морква, молодці. Звичайно. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це, малята? Правильно, помідор, молодці. Той, хто їсть його, той знає. Всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжі. Що ж це таке?
Так, це цибуля, молодці малята. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі у пухирцях. Що це? Огірки, звичайно, молодці. Діти, а навіщо людям овочі? Так, овочі смачні, корисні, тому їх потрібно людям також їсти щодня, як і зайчику. А скажіть мені, діти, чи можна їсти овочі сирими, щойно зірваними з грядки або купленими на вулиці, на базарі, в магазині? М? Звичайно, ні. Молодці, а що спочатку потрібно з ними зробити? Так, їх треба помити та зварити. Пригощайся, зайчику, овочі щойно з грядки. Дякую вам. Чи сподобалось тобі, зайчику, заю, наше частування? Звичайно, сподобалось. Це ж мої улюблені овочі. Дякую ще раз. До нових зустрічей!
Молодці, малята! Я теж дякую вам за увагу і за вашу хорошу роботу. До зустрічі, мої любі!